Доброго дня, друзі! До нас сьогодні завітала дуже незвичайна гостя. Як гадаєте, хто це до нас завітав? Це Мова-Калинонька. Вона прийшла до нас не з порожніми руками. Подивіться, вона принесла нам цілу скриню. Скриню дуже цікавих і важливих для України речей. Давайте ж заглянемо, що є у цій скрині. Погляньте. Мова-Калинонька принесла нам вишиванку. Так. Принесла нам рушник. І ще мова принесла нам калину. І писанку. Малята, як гадаєте, чому Мова-Калинонька принесла нам саме ці речі? Тому що це символи України, українського народу, правда? Давайте з вами поміркуємо, де у повсякденному житті ми з вами можемо зустріти ці символи. Вишиванка – це сорочка, так? Рушник ми часто можемо зустріти як рушник для рук. Калину часто додають в чай. Поміркуйте, а де ж можна зустріти писанку? Малята, Мова-Калинонька дуже хоче з нами пограти у гру, яка називається «Скажи лагідно». Зараз я буду вам називати слова, а ваше завдання – назвати їх лагідно. Наприклад, стіл, а лагідно ми скажемо столик. Сонце, а лагідно сонечко. Тепер самі. Мама, а лагідно мова. Молодці. Дітки, Мова-Калинонька цікавиться, чи знаєте ви якісь народні українські ігри? Пропоную навчити її грати в українську народну гру «Подоляночка». Послухайте, як у неї потрібно грати. Узявшись за руки, діти ходять по колу, всередині якого стоїть подоляночка, і рухами відтворюють все те, про що співається. У кінці пісні подоляночка обирає когось із кола замість себе, і гра починається спочатку. Дітки співають ось таку пісеньку. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька.
Умий своє личко, личко біленьке, та візьмися в бочки, поскачи навскочки. Біжи до Дунаю, бери тую, що з краю. А якщо у вашій компанії мало людей, можете трішечки спростити гру. Візьміться за руки, утворіть коло і не вибирайте подоляночку. Просто рухами відтворюйте все, про що ви співаєте. Запросіть до цієї гри своїх рідних і разом з ними проведіть гарно час. Що ж, малята, впевнена, ви всі трішечки відпочили, тому запрошую вас до нашої творчої майстерні. Пропоную вам сьогодні разом зі мною створити для нашої мови калиноньки невеличкий подарунок. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу із заздалегідь підготовленим контуром гілочки, червона фарба та серветки. Ось таку красиву калину ми з вами сьогодні будемо малювати. Давайте її трішечки розглянемо. Дітки, скажіть, будь ласка, якого кольору ягідки калини? Червоні, правильно. А якої вони форми? Круглої, молодці. А скільки ягідок на гілочці? Багато, розумнички. Тож запрошую вас до роботи. Дітки, а щоб пальчики наші добре працювали, треба з ними трішечки пограти і наші пальчики розім'яти. Повторюйте разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Молодці. Ось така красива гілочка калини з'явилася у мене. Впевнена, ваші гілочки будуть теж дуже гарними. Малята, мова калинонька дуже задоволена. Їй дуже сподобалося у нас в гостях, але нам вже час прощатися. Тож до побачення, малята!